Їхньою красою можна милуватися годинами, адже різноманітність їх фарб та витонченість форм неперевершені для людського ока. А ось ніжний аромат п'янить зграйки бджіл та джмелів. До Харківського ботанічного саду прийшла весна і принесла своїх перших передвісників – первоцвіти.
Першими розквітли, як завжди, підсніжники. Це білі квіти, як ви повинні пам'ятати, а проліски, які синенькі та голубенькі, ще тільки починають квітнути. Підсніжників в нас до 10 видів. Треба пам'ятати, що їх не можна збирати в природі, бо вони, як правило, всі занесені до червоних книг або різних списків рослин, які підлягають охороні. Квітнуть вже шафрани, шафран золотистий та весняний. У шафрана золотистого дрібні квітки, а у шафрана весняного більш великі, поодинокі квітки. Забарвлені вони в жовті, жовто-гарячий, блакитний, немає, мабуть, тільки рожевих та червоних відтінків. В колекції в нас цибулинних та бульбоцибулинних рослин, які починають квітнути дуже рано, 140 видів та 140 сортів. Звісно, що квітнуть вони не одночасно. Зараз ми бачимо квітіння шафранів та іридодіктіумів. Іридодіктіуми – це цибулинні іріси. Закордонні ботаніки виділяють їх як іриси, а в нас вони виділені в іридодіктіуми. Бачите ви також, вони забарвлені в жовтий, фіолетові, там бускові відтінки, блакитні та інші. В цьому році дуже цікаво, що не всі одночасно вони квітуть, бо коли дуже тепла погода, вони починають квітнути одночасно. А наразі ми можемо спостерігати, що першими почали цвітіння і шафран золотистий, як і повинно бути, а потім вже почали квітнути шафрани весняні. Як правило, ці рослини квітнуть 2, ну максимум 3 тижні. А якщо, на жаль, буде вітряна та дощова погода, то, звісно, що скоротиться їх цвітіння, бо вони мають дуже такі тендітні квіти. На жаль, ботанічний сад наразі закрито для відвідувачів. Ви можете любуватися нашою красою тільки онлайн, але будемо сподіватися, що ці часи швидко минуть. Ми дочекаємось, коли сад буде відкрито як для екскурсійного відвідування, так і для вільного відвідування.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.